Доброго дня, шановні близнята, я вас вітаю з 2023 роком. Якщо ви не дивитесь 22-му, то я бажаю вам гарно відсвяткувати. Якщо ви дивитесь мене вже в 23-му році, то для вас цей розклад. Ми подивимось деякі процеси, які відбуваються зараз з вами, що прийде в ваше життя, які енергії уйдуть. І покладу сюди карту. У мене зірка сьогодні як декорація. Це наш зв'язок з Всесвітом. Я бажаю, щоб у вас завжди був зв'язок. І сова, така гарнюнька, це мудрість. Бажаю, щоб ви були мудрими. І так, працюємо з вами на двох колодах. Це оракульна колода, колода Таро, містичні моменти. На оракульній колоді ми подивимось з вами загальну енергію року. Що у вас там буде відбуватися? Загальна енергія. І тепер поїхали. Сідайте зручно. Розклад є загальним, тому він може програтися не для всіх, але слухайте уважно. Коли ви дивитесь розклад мій чи інших тарологів, то я вам бажаю не робити це між голубцями і коктейлями, а сісти зручно і справді почути, оскільки якийсь інсайт можете ви і не почути, якщо буде шкварчати щось на вашій сковороді. І так, близнята. Перший крок у новому році. Ви просинаєтесь зранку 1 числа, хто просинається 5-го, хто 25-го, це ж такий процес. Хтось може проснутися і в грудні. Тому перший крок, коли ви проснулися, що будете робити? Кардинальні зміни, які вам потрібно зробити у певній сфері. Що уходить у вас в цьому році, а що приходить? І несподіванка, оскільки ви знаєте, що життя в нас таке цікаве, ніколи не знаєш, як воно, де воно і що воно. Тепер, шановні близнятка, загадуйте бажання. Думайте, що б вам такого хотілося з незвичайного, і ми запитаємо Таро, що треба зробити, щоб воно збулося. Що вам треба розблокувати у собі, оскільки блоків у нас багато-багато. Що будемо розблоковувати? Що у вас з особистим життям? Тепер порада від Таро. І що вам буде робити нерви, оскільки нерви вони є, тому їх треба робити. І подивимось, що треба зробити, щоб цього уникнути. І так, хто в нас там з барабаном? Дивіться, як краса. Король жезлов. Так, перевертаємо карти.
Так. І давайте розглянемо крок за кроком, що вам готує Всесвіт. Дивіться, загальна енергія року – це allein. Allein означає сама. Подивіться, ракушка, вона, дівчинка така гарнюня, погружена у воду. Вода – це в нас символ емоцій. Можливо, вам в цьому році потрібно побути трошки наодинці сама з собою і почути, що ви скажете. Знаєте, як був той жарт, каже, слухайте, був під час корони в ізоляції з жінкою 2 тижні. Класна подруга вона. Ми познайомились поближче. Ото, можливо, вам треба зрозуміти, що ви також є класна дівчина і побути наодинці і зрозуміти, чого б ви хотіли в цьому житті добиватися. Оскільки ракушка – це в нас спіралька, ви бачите, це розвиток по спіралі. Це означає, можливо, що ви досягли певного рівня розвитку, коли ви кажете, мені зручно і комфортно зі мною, мені ніхто не потрібен. Інколи в нас є, знаєте, таке бажання, мені постійно хтось потрібен. Хай мене розважає, хай якісь ідеї приносить в життя. А в даному випадку вам, можливо, періодами потрібно побути наодинці з собою, в своїх емоціях. І так, перший крок у новому році. Що треба зробити? Рицарь жезла. Подивіться, який в нас рицар скаже. Це, можливо, може бути людина, яку ви знаєте. Рицар – це в нас така молода людина, десь до 35-40 років приблизно. Може бути якийсь справді менеджер середньої ланки, як то кажуть. Це вогонь. Да? Жезли вогонь – це в нас стрільці, овни або льви. Можливо, вам треба зв'язатися з цією людиною і сказати, ей, як там в тебе справи? Ми давно з тобою не бачились. Можливо, це стосується вашої роботи, оскільки жезли, вони відповідають за роботу, за проекти, за ідеї, за такий рух. Можливо, вам те, що стосується сфери роботи, потрібно сказати, треба якийсь прорив, треба рухатися, бо я вже сиділа, не знала. Наприклад, приїхали ви в іншу країну, вчили мову, а тут починається новий рік, і вам потрібно просто вже набратися сміливості і цибати через оце коло. Тому перший крок, просто подивіться, переосмислити і зробити певний крок. Давайте подивимось, взагалі в якому напрямку це має бути. Король, жіночий король кубків. Це може бути, в принципі, ваша молода людина. Да? Це може бути ваш якийсь друг, коханець, скажімо так. І вам потрібно буде зробити з ними такі розборки. Оскільки по рицарю жезлов, це, знаєте, такі, скажімо так, кохання в карколомних позах, така прям страсть, passion. І жіночий король кубків – це більш розмірені емоції. Вони переходять з сексуальної тяги в пласт таких обійм, в пласт розмов. Тобто вам потрібно, якщо це стосується ваших особистих відносин, така маленька трансформація вашого кохання. Так? Які кардинальні зміни? Кардинальні зміни, подивіться, десятка мечей. В голові вас вже закололи всі. Можливо, це також стосується оцієї ситуації, коли ви не знаєте, що робити з вашим коханцем, і ви наче хотіли переходити в інший пласт відносин. Оскільки, знаєте, він приходить, каже, так, слухай, у мене півгодини є, швиденько давай, бо півгодини. І вас це вже закохало, тобто багато думок. Через це, можливо, вам треба побути наодинці сама з собою, оскільки багато різних подразників з інших сторін. І вам потрібно захист. Потрібно сказати, ну бачите, по десятки ця фаза вже закінчується. Це означає, що ви дійшли до ручки, і ви вже будете захищатися, ви вже будете приймати певні кроки, оскільки людина має різні ступені терпіння. Да? Ви знаєте, хтось може терпіти день, два, три, місяць, рік. От у вас вже є така гарна фраза «терпець взірвався», да? Чи порвався. Ви же терпіти не будете, тому вам потрібно координально перебудувати своє мислення і побути самі собою дуже-дуже є добре. Що уходить, що приходить? Gerechtigkeit. За цим арканом ви отримали те, що вам по заслугам потрібно. Бачите, справедливість. В неї той меч і вага віси, терези, да, вибачте. І вона, ця справедливість, це означає кармічна карта, карта такого, знаєте, суда кармічного, це означає по заслугам твоїм і тобі буде воздаватися. Тобто ви вже, скажімо, заплатили за свої косяки, за те, що ви робили. Це уходить. Тобто процес закінчується. Той, який ви мали, знаєте, може, наприклад, якийсь там борг віддати кармічний, да, він закінчується. І що приходить? Приходить двойка пентаклей, приходить вибір. Давайте подивимось, що ви будете вибирати. Навіть кіт вам підказує, що будете обирати. Ви можете обрати свою ізоляцію. По четвірки кубків, да, ви можете обрати свій настрій. Подивіться, ви або обираєте бути наодинці з собою, знов повертаємось до цієї карти, або ви можете вийти в люди. От як то кажуть, да?
І коли ви виходите в люди, то це є дуже-дуже-дуже важливим, розумієте, показати себе і подивитися, що буде відбуватися далі. Тепер подивіться, несподіванка. Несподіванка – це в нас останній аркан, це закінчення циклу, мір, 21 аркан. В принципі, вам світ зараз, от всесвіт, назвіть як це завгодно, карма скаже, що ти вже своє відпрацювала, у вас закінчуються процеси. Які процеси у вас закінчуються? Королева, у вас королева жезлов. Це жінка вогненої стихії. Да? Можливо, а знаєте, можливо, вам подобалась жінка. Можливо, от ви жили з чоловіком, да, а ви знайшли в собі, що вам... У нас є різні ситуації, тому я кажу, що розклад є загальним. Можливо, у вас була тяга до цієї жінки, і от вона вам подобалась, і ви не знали, чи ви гетеросексуальні, чи ви бісексуальні, які у вас відносини. Можливо, це була ваша мама, з якою ви розірвали відносини, оскільки ви відплатили свої кармічні борги. Оскільки ви вважали, що мама мене народила, значить, я повинна абсолютно все робити так, як вона хоче. І у вас йде закінчення відносин. Ви відпрацювали, ви можете це зробити. І от ви обираєте або ізоляцію, або справді вихід на новий рівень розвитку, оскільки по 21 аркану, да, ви закінчуєте певний цикл. Дуже цікавий у вас такий процес. Бажання, як його здійснити? Серце своє залічити. Подивіться, у вас просто не залічене серце. Воно у вас є таке гарна роза, так, троянда, да, вибачте. Ви стріляли в нього. Це може бути і справді ваша королева жезлов, яка вам капала на нерви. Це може бути також і ваші відносини з вашим коханцем, не виходите, хотіли б виходити на інший рівень, да? Але серце у вас поранене. Тому для того, щоб здійснилося ваше бажання, вам просто потрібно залікувати своє серце. Як його лікувати? Ідіть звідси, виходьте з ситуації. Подивіться, Ваген, така класна, да? Колісниця, тобто замок десь там був, якісь події були. Жінка дуже повільно, повільно на равлику і уходить. Тобто для того, щоб злікувати ваше серце, да, вам потрібно просто уйти від цієї ситуації. Я знаю, що це важко, але у вас кінець процесу.
Да? Подвину карту, у вас просто кінець процесу, навіть з цією жінкою ви можете спокійно вже удаляти номери, переїжджати в іншу країну, переїжджати в іншу свідомість, ви можете просто уйти від ситуації. В нас є така тема, знаєте, до останнього будемо розбиратися, а потім, коли закриємо двері, ще раз прийдемо і розберемося, а потім через 5 місяців на ретроградний Меркурій ще раз прийдемо. Вам кажуть повільно, але йдіть звідти і лічіть своє серце. Що вам треба розблокувати? Довіру до людей, дружбу. Дружбу і віру в те, що, в принципі, знаєте, от якщо це була ця ваша людина або жінка, яка вам подобалась, так, вам потрібно знов вчитися довіряти. І от тут жінки йдуть, бачите, картина, тут жінка і тут жінки. Вам потрібно вчитися довіряти, в дружбу вірити. Це може бути ваша подруга, яка вас просто зрадила, наприклад, з вашою коханою людиною, або вона розповіла певні речі, які ви їй довірили. Ну, вам потрібно розблокувати знов довіру. Ви це все вже пропрацювали по справедливості. Особисте життя. Бачите, у вас тут особисте життя, як то кажуть, ein Herz und eine Seele. Одне серце і одна душа. Є такий вираз в німецькій мові. В особистому житті це побудова тих відносин, коли ви разом сплетаєтеся. Якщо ви хочете переходити зі своїм коханим з рівня карколомних поз у сексі до давай будемо робити обнімашки на дивані десь, да, то вас це вдасться. По двойки кубків це іде, ви ще раз бачите, і сплелись вони в об'яттях. Десь так. Порада. Паж кубків. Дивіться, рибка яка класна. Рибка в нас це завжди подарунки. Порадуйте себе. Візьміть собі смачного чаю, піймайте собі золоту рибку. Слухайте, а що для вас буде золотою рибкою? Дивіться, якщо тут в карті є, давайте подивимося, що буде для вас золотою рибкою. Король <laughs> мечей. <laughs> Бачите, яка красота? Тут король, там король. Це може бути нове знайомство для вас. Це може бути просто-напросто новий король. Тут в цій колоді дуже цікаво, король є в жіночій так іпостасі. От бачите, заново треба зшити. Вона тут плаття ж є. А вам потрібно, можливо, заново зробити відносини з людьми і побудувати. По двойки кубків це може бути і знакомство. Тобто з абсолютно новою людиною. Дуже так цікаво. Що вам буде робити нерви? Голова.
Голова вам ваша буде робити нерви. От подивіться, у вас там вже гніздо, і пташки стукають, стукають, дірки вам повибивали. Але, подивіться, у нас буде місяць. Чекайте, воно блистить. Бачите, це означає, процес змінюється. Це означає, в нас циклічність місяця, так? І ви будете позбавлятися від цієї ситуації. Ваші думки, те, що ви не хотіли бачити, ви закриваєте собі очі. І вони зробили собі там будиночок і сидять їм там добре. Тому шикарна карта, яка означає смерть. Смерть – це трансформація. Подивіться, навіть скелет у нас є. Так, чекайте, блистить. Да? Неймовірно гарна карта – це трансформація. У вас є нове життя. В смерті, в тому, що щось закінчується, проростає нове життя. І для того, щоб не думати про всі ці ваші проблеми, ви просто-напросто змінюєте. І смерть – це така трансформація, яка вже, ну, вона неминуча, ви нічого не можете з нею зробити. І оці зміни, подивіться, вам потрібно періодами бути самій. І равлик, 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 равлик – це спіраль, це циклічність певних подій, це розвиток подій. І вода – це йде підсвідомість, це наші емоції. Занурюйтесь в свою підсвідомість. І обожнюю цю карту, вона є картою трансформації, коли вже все, коли вже вам немає куди далі чекати і не тормозіть, не гальмуйте, шановні близнята. Один з вас, ви такі красунчики в мене, подивіться, хтось з вас, будь ласка, не гальмуйте, і нехай одна половинка скаже іншій: так, все, давай трансформуватися. У вас дуже цікавий процес буде в цьому році. Це може бути справді трансформація ваших почуттів до людини. Ви будете змінювати свої думки, бо ви вже дійшли до ручки, давайте назвемо це так. Ви відпрацювали свої проблеми, і зараз питання, чи буде ізоляція, закінчення відносин з жінкою певної стихії, і ви уходите. От мені дуже комбінація ця подобається, ваше розбите серце. Що треба зробити? Треба уйти. Ми з вами казали, да, про бажання. Треба уйти від цієї ситуації, оскільки інколи можна розбиратися, але інколи просто сказати все, ставлю крапку. Вірте, вірте в людей, вірте в дружбу, і от у вас будуть нові відносини. До речі, король мечей, мечі – це в нас повітря, це в нас ідуть терези, так? Це в нас ідуть близнята, ви, так, і водолійчики. Можливо, це може бути, знаєте, ви знову знайдете себе. От ви знову знайдете, як в пазл є така, да, у нас річ, ви знову знайдете шлях до себе, до своєї жіночості, ви зможете поєднати дві частинки себе. І для того, щоб в голові у вас <laughs> Не сиділи пташки і не було дірок там, да? Трансформація. Ще раз повторюю в кожному відео, не сумуйте і звертайтеся до психологів, звертайтеся до коучів, звертайтеся до жінок, які є, можливо, для вас прикладами, питайте їх поради. Близнята, шикарний розклад, я за вас дуже рада. Будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, буду дуже-дуже вдячна. Ставте лайки і якщо є бажання, продивляйтеся цей розклад на протязі року, щоб, можливо, сказати, так, ситуація змінилася, і ви бачите, як деякі моменти вам є допомога, якийсь там інсайт у вашому житті. На все вам добре!